Усім привіт! Ви на каналі Мама Злати. Я знову в магазині Аврора. Багато цікавинок, новинок, тож приємного вам перегляду. Дякую, що заглянули на мій канал. Сподобалось відео, став вподобайку і не забудь підписатись. Цукерки желейні 70 грам 29 гривень. Набір цукерок м'ятних 24. Приправа для курки та куркума 27. Приправа для страв в баночці картопля 27, чорний перець 55, паприка копчена 49, суміш перців 44, до курки до шашлику 27. Приправа куряча з овочами та травами 49, кріп сушений 34. Форма для цукерок силіконова 39. Набір форм для печива 17 гривень, 6 штук. Шпателі кулінарні 2 штуки 19 гривень. Набір підложок 27. В упаковці 3 штуки. Килимок для сушіння посуду 29. Підставка під гарячий бамбук 2 штуки 17 гривень. Набір столових предметів 6 штук 24 пластик. Кухоль порцеляновий 39. Блюдо скляне 29. Салатник 59, 15 см в діаметрі. Кухоль порцеляновий 77, 59. Чашка скляна 59. Чашка скляна прозора до Дня Святого Валентина 44. Кухоль порцеляновий білий 39. Білий з золотом 77. Стакан скляний ребристий 59. Келих для глінтвейну 59. Келих для гарячих напоїв на ніжці 55. Заварник 129. Більший заварник 219.
Ваза для квітів скляна 139. Графин для напоїв 55. Тарілка десертна 18 см в діаметрі 44. Салатник скляний 59. Салатник 19 см в діаметрі 119. Блюдо 84. Салатник скло 99, 24 на 24. Салатник 99. Блюдо скляне 129. Салатник маленький скляний 17. Тарілка глибока рельєфна 22 гривні. Салатник скло 17 см в діаметрі 69. Салатник голубенький 59. Тарілка обідня 59. Десертна тарілка 64. Тарілка десертна мармур 88. Обідня фарфорова 119. Соусниця керамічна 29. Блюдо керамічне бірюзове 44. 99 тарілка фарфор фігурна. Блюдо фарфорове 119. Салатник 49. Кошик пластиковий універсальний 39. Кошик для зберігання 49. Для зберігання кошик в холодильник 88. Будильник настільний круглий 49.
39. Годинник цифровий на батарейках LED 189. 199. Світильник лінійний з LED підсвіткою 119. Лампа світодіодна 29 гривень. Нічник портативний тваринки 49. Світильник 29. Ущільнювач для вікна 19. Фонарик з LED підсвіткою 69. Ліхтарик світодіодний портативний 179. Світильник на батарейках 179. Дозатор для мила скляний 74. Підставка стакан для зубних щіток 9 гривень. Мильниця пластикова з прозорою кришкою 29. 17 гривень кришка із застіпкою. Мильниця з малюнками 39, 39.
Мильниця пластикова з малюнком
Набір серветок віскозних 10 штук 84 гривні. Серветки Фрекенбок 84. Кошик для зберігання 69, 55, 74. Рукавички садові 24. Пакет вакуумний 44. Чохол для одягу 34. Контейнер з кришкою 88, кольори в наявності. Етажерка для взуття на 3 полиці 169. Також є за 249 на 5 полиць.
Голова лялькова для зачісок 129. Іграшка дитяча пташка в колесі 55. Тетріс дитячий 149. Трансформер іграшковий 99. Кошик для іграшок квадратний 99. Машинка ігрова пластикова 129. Набір лікаря 49. Дартс іграшковий з кульками на липучках 74 гривні. Намет дитячий іграшковий 249. 119 килимок для фітнесу 5 метрів. Кольори є на вибір. Ящик для інструментів 69 та 149 гривень. Засіб для чищення плит Сарма 62 гривні. Також є засіб для ванної кімнати від фірми Сарма, ціна 62 гривні. Пряжа для в'язання, кольори на вибір. 149 форма для випікання у вигляді серця. Набір форм для випікання 2 штуки 169. Кухоль порцеляновий з ложечкою 88. Сироп до кави Монік 29. Цукерки 99, горіхові 88. Цукерки молочні Міленіум 49. Десерт Бонжур 69. Напій кавовий 3 в 1 5 гривень. Паста томатна 9 гривень. Горошок зелений консервований 29. Кукурудза 34, 400 грам. Квасоля консервована 29.
Квасоля біла 29. Помідори консервовані шматочками 39 400 грам. Квасоля червона 29. Пюре дитяче фруктове 19. Напій фруктовий 22 гривні. Розпушувач для тіста 3 гривні. Прянощі для глінтвейну 14. Батончик 14 Міленіум. Батончик суфле глазурований 7. Кава розчинна 200 грам 169. Кава Якобс 129. Експресо 88, Форт 69. 84. Кава смажена, кава Старого Львова 34. Кава смажена мелена 64. Шоколад молочний 23, 90 грам. Батончик 27. 22 гривні. 14. 12 за 40 грам. Чай чорний 49. 40 штук в упаковці. Чай чорний розсипчастий 100 грам 69. Набір льодяників 29 гривень. Лизачок на паличці 12. Печиво Орео 34. Чай 3 слони 14 гривень. Чай чорний 24. 32 штуки 64. Чай є з різними ароматами. Міцний чай 100 штук в упаковці 64. 59 100 штук, чай мінутка. 49 100 штук в упаковці. Чай Мономах 44.
Кава в зернах 1 кг 289. Кава в зернах натуральна 1 кг 239. Крем-паста шоколадна 42 гривні. Напій кавовий 149 за 500 грам. Напій гарячий шоколад 55 гривень. Вершки до кави сухі 43 гривні. Вершки Монік 55. Напій капучино 39. Сметанковий, горіховий. Крем-паста шоколадна 21 гривня. Крем-паста шоколадна фундук 42 гривні. Дякую усім за перегляд.